Будь ласка, дайте мені кави і булку поруч покладіть. Мене нічого не цікавить в цю нескінченно вічну мить. Вітаю всіх з Днем Перемоги, хоч перемога та гірка. Синів відправили до Бога, а їм нема й 40. Налий мені, будь ласка, кави, я пом'яну дочок і синів, вони нам щастя добували, щоб ми жили в своїй страні, в своїх домах, в своїх квартирах, у щасті й злагоді, щоб ми не забували ціну миру, бо дуже дорогий цей мир. Ціною життів людських дістався, тож бережімо у серцях тих, хто не здався і не зламався, хто йшов за правду до кінця. Прошу, налийте просто кави, не до горілки щось мені, не хочу, щоб в цей день лукавий зелений змій в душі бринів. Сльозою пом'яну сьогодні, бо перемога так гірка. У царстві зійшли Господні сини без жодного гріха. Заходьте, просимо ласкаво, спроваджуючи вічну путь, ми вип'ємо гіркої кави, і янголи хай з нами п'ють.